Доброго дня, любі учні! Вітаю вас на занятті з корекції розвитку. Підготуйтеся, будь ласка, до заняття, сідайте рівненько, слухайте уважно. Підготуйте, будь ласка, дві ручки або два олівчика вам сьогодні знадобиться, та аркуш у клітиночку або зошит, в якому ви виконуєте всі завдання з корекції розвитку. Здрастуй, милий друже, йди сюди мерщій. Один одного вітаємо, руки дружби простягаємо і заняття розпочинаємо. Перша наша вправа – вправа стежинка. Уявіть уявну стежинку і спробуйте пройти нею, долаючи перешкоди. Цю вправу можна зробити сидячи, хто бажає, може встати і також попрацювати. Ми йдемо стежиною, треба до чогось дотягнутися, підняти високо-високо ручки. Підняли, далі йдемо, гілочки дерев нам заважають. Ми нахилилися, зігнулися, потім подув, йдемо далі. Подув сильний вітер і пилюка в очі почала потрапляти. Ми закриваємо очі, потім знову їх відкриваємо. Побачили щось цікавеньке, подивилися в один бік. Побачили щось цікавеньке, подивилися в інший бік. І далі рухаємося стежинкою. Можливо, ви щось побачили на цій стежинці. Нахиліться та підніміть щось, що ви знайшли на цій стежинці. І при таким чином виконали цю вправу. Тепер можемо переходити на наступну зупиночку. Наступна наша вправа. Подивіться, будь ласка, зараз на екран. Перед собою ви бачите чотири предмети зображені. Подивіться гарненько і запам'ятайте їх. Запам'ятайте гарненько, що ж тут є? Туфлі, кросівки, листочок і жіночі туфлі. Так, на підборах. Чоловічі кросівки, жіночі туфлі і листочок. Тепер закриваємо цей малюночок, спробуйте повторити, згадати, що ж там зображено, які чотири предмети зображені. Це Чоловічі туфлі, кросівки, жіночі туфлі та листочок. Давайте подумаємо, що ж зайве серед цих чотирьох предметів і чому? Зайвий, звичайно, листочок, тому що все інше – це взуття. Належить до однієї групи взуття. Зайвий листочок. Переходимо до наступного. Дивимося уважно, запам'ятовуємо, хто ж тут зображений. Зайчик, їжачок, білочка і грибочок. Закриваємо. І спробуйте тепер відтворити, назвати тих тваринок, ті предмети, які були зображені. Знову ж їх чотири. Зайчик, їжачок, білочка та грибочок. Що зайве і чому? Зайвий грибочок, тому що інші це тварини, а грибочок не належить до тварин. Грибочок – це овоч, можна його з'їсти, а всі інші – їжачок, зайчик, білочка – це тварини, тому гриб зайвий. Чудово! Переходимо до наступної зупинки. Перед вами чотири групи слів. Спробуйте також знайти зайве слово у кожному рядочку. Малюночки, як ви бачите, також відповідають. Капелюх, шапка, кепка, шкарпетка. Що зайве? Звичайно, зайва шкарпетка. Тому що все інше – це головні убори одягаємо на голову, а шкарпетку одягаємо на ноги. Наступний рядочок. Груша, яблуко, виноград, олівець. Що зайве? Зайвий олівець, тому що все інше – це фрукти, ми їх можемо вживати в їжу, олівчик, звичайно, до цієї групи не належить, тому він зайвий. Третій рядочок. Подушка, табуретка, крісло, стілець. Зайвий, звичайно, подушка, тому що все інше – це меблі, на яких ми можемо посидіти, подушка сюди не належить. Наступне. Чашка, кружка, ключ, стакан. Дивимось на малюночок, думаємо, що ж зайве? Зайвий ключ.
Оскільки все інше – це посуд. Тому ключ зайвий. Наступна зупиночка. Вправа ритмічні рухи. Саме для цієї вправи нам знадобляться або ручки, або два олівчики для того, щоб спробувати відтворити звуки. Подивіться, послухайте уважненько і прочитайте, що на екрані. Один удар короткий, потім два удари короткий, довгий, три удари довгий, короткий, довгий, і потім три рівномірних. Ми можемо зараз у домашніх умовах передати лише силою звуку. Тобто один короткий, потім короткий і довгий, потім довгий, короткий, довгий і три рівномірні. Або так. Тобто спробуйте відтворити так, щоб звуки, використовуючи одні і ті ж самі предмети, хоча б просто свої долоньки, відтворювались, були різними. Тобто перший легенький, короткий, потім короткий, довгий, довгий, короткий, довгий і три рівномірні за силою. Тобто ви можете навіть взагалі ніякі не користуватися засобами, а просто своїми долоньками, або стукаючи по столу, або просто плескаючи в долоні. Або ж відтворити ритмічний звук за рахунком. Раз, раз, два, три, раз, два, три, раз, два. Два. Раз, два, три, раз, два, три, раз, два. Ще раз. Раз, два. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два. Спробувавши відтворити ці звуки, я впевнена, у вас все вдасться, і потім ви зможете навіть пришвидшуватись. Тому спробуйте проплескати і ви. Обов'язково не забуваємо про зарядку для пальчиків, тому що ви багато працюєте зараз, пишете, виконуєте багато завдань, і руки, звичайно, втомлюються. Ми долоньки розітрем і зігрієм пальчики. Будемо гратися руками, як маленькі зайчики. П'ять братів, п'ять зайців, п'ять завзятих молодців. То не в лісі сірі зайці, а твої умілі пальці. Так, спробуйте відпочити, Можливо, хтось придумає свої рухи, спробує зробити хвильку, в замочок потягнути пальчики в різні боки і робити зарядку. Так? Хвильки кожним пальчиком робити, рухати ними, так, натискаючи, струхнути обов'язково і покласти, щоб ручки відпочили. Для чого ми це робили? Щоб підготувати наші руки до графічного диктанту. Графічний диктант, подивіться, будь ласка, що це таке, коли треба по клітиночкам створювати якийсь малюночок, з'єднавши точки. Окремо я додам інструкцію графічного диктанту у Classroom, ви зможете його зобразити на аркуші і потім надішлете фото, що у вас утворилося. На цьому наше заняття закінчене. Чекаю ваших робіт графічного диктанту, додатково його скину для того, щоб у вас була можливість перечитувати декілька разів, зосередитись і виконати це завдання. Дякую вам за увагу, до нових зустрічей!